Всім привіт! Ви на каналі Phoenix Play, і сьогодні ми пограємо у гру Plant versus. Zombies або P V Z скорочено. Так, ну, відразу себе називаємо. Називаємо себе, ну і йдемо проходити. Вона була популярна в якомусь там році. По-моєму, дуже популярна вона була в сімнадцятому, вісімнадцятому там десь. Але сама вона вийшла в чотирнадцятому, якщо я не помиляюсь. Ну, тому сьогодні ми спробуємо пройти тут декілька рівнів. Угу. Я граю не в перший раз уже в P V Z, тому я дуже добре знаю, як тут грати. Тому все дуже швидко має бути. Угу. І ось ми вже пройшли перший рівень, в якому нас навчили грати в цю гру. І тепер в нас є соняшник. Доволі добра рослина, якщо так взяти. Ну, за допомогою нього можна отримати сонця. Але тільки його користь більша на, на денних рівнях, бо вночі він майже безкорисний. В тому плані, що з неба сонця не падають і на нього накопити дуже важко. Але до того ще треба дійти.
М. Також думаю ось що. Напевно, м, я маю не просто... Я зроблю для себе такий челендж. Я не просто маю пройти повністю P V Z. Я також маю отримати всі досягнення, які є в цій грі. Ем, зараз покажу вам, що їх, ну, немало. Тільки треба пройти швиденько рівень, щоб показати. Ну, поки що перші рівні самі легкі. Тут ідуть менше за все зомбі. Вони не заважають. Ось у нас вже забиті повністю тут соняшники. Тому далі ми їх будемо ставити другим рядом. Ми їх більше не будемо ставити, ми будемо ставити тільки горохостріл. Так. Мгм. Не думаю, що в нас все вийде. Ти бачиш, ми вже дійшли до останньої труби. У нас вже двісті сонячок, тому ми можемо навіть нічого не збирати. Вже, але все рівно будемо. Ставимо останнього горохостріла і дивимося, як помирають два останніх зомбі. Ми отримуємо нашу вишню, що доволі добре. Тепер я покажу досягнення всі, які є в цій грі. Ось скільки їх тут. Їх тут близько п'ятдесяти. І перше я знаю, як отримати. Ми маємо просто пролистати вниз. Ми розблокуємо досягнення Peking Express. По ідеї перекладається як подорож до Китаю, там якось так. Ось.
Тому перше ми вже виграли. Тепер йдемо. Ось вже і закінчилася реклама, почнемо третій рівень. Тепер нам треба, щоб на кінці в нас було сто п'ятдесят сонця. Бо всіх зомбі, які там залишилися, ми просто можемо взірвати і все. І доведеться довго чекати, поки їх доб'ють. Як ми можемо побачити, в цій хвилі вони вже швидше йдуть. Ну, раніше вийшли. Там ми встигли поставити три, три соняшника, а тут тільки два встигли. До того, як він вийшов. В принципі, гра дуже прикольна, тому, тому я також буду знімати. Можливо, ще й інші ігри, такі як Undertale, Deltarune і ще таку гру. Вона сама мені дуже подобається, називається Magic Rampage. Можливо, її також буду знімати, треба ще буде подумати. Ой-ой, поки я розмовляв, до нашого горохостріла дійшли. Це дуже-дуже погано. Але ми встигли відбитися, тому все добре. Це третій рівень, нам тут дадуть стіногоріх. Потім нам мають дати лопату. І ми будемо запускати горішки згори. По нашому майданчику будемо їх катати на зомбі. Для тих, хто вже грав цю гру, вони мене зрозуміють. Для тих, хто не грав, я зараз покажу. Йду, покажу. Тому вже майже фінальна хвиля. Ще трохи я покажу. Нам. Мгм.
І ось вже початок останньої хвилі. Ми вже накупили сто п'ятдесят сонечок, тому зараз просто всіх зомбіків взірвемо. А спочатку треба дочекатися, щоб вони всі вийшли на поле. Так як більшість з них є, ми їх просто взриваємо. І нам дають горішок. Деякі вважають... Ось вже закінчилася реклама, що ж, продовжимо. Нам дали горішок, деякі вважають, що це картопля. Це не картопля. Бо, по-перше, якби вона бу-, це було б картопля, її б зомбі так довго б не їли. Вони б її з'їли б за один крок. Тому це горішок, пише walnut, це горіх. Ось, от тут ми будемо зомбіків катати. На зомбіків, типу як в боулінг грати горішками. Як кеглі в нас будуть зомбі. Ось що я мав на увазі. Знов реклама. Швиденько пропускаємо. І починаємо. По ідеї, зараз у нас має бути вже так, п'ять доріжок. А, а де, а де дві газонокосилки? Чого їх тільки три? Де всі інші? Зомбі викрали, напевно. Ай-яй-яй, зомбі, не можна красти чужі газонокосилки. Чи може це якийсь баг? Якщо, якщо ви щось про це знаєте, пишіть у коментарях. Так. Ми маємо вже горішок, але горішок ми поставимо, напевно, на зомбі з конусом, бо він такий, ну, два рази більше здоров'я, ніж у звичайного зомбі. Бо цей, як він, конус дає йому стільки. І тому для нього треба десь два горохос-, два горохостріли. Або один горохостріл і один горішок. Але то вже інакше.
Ми вже маємо захист на майже всі лінії з рядочками. А тепер вже на всі. Тому ми просто будемо далі усиляти і усиляти. Спочатку ми посадимо всі соняшники і поставимо горохостріли. Все, всі соняшники в нас є на полі. Тепер будемо ставити горохостріли. Також, якщо ви хочете продовження якоїсь з цих ігор, які будуть виходити на каналі, я вже сказав, які це ігри <laughs> раніше, можете пере-, перемотати. То, ну, ставте лайки під кожним з цих відео, пишіть в коментарях, що хочете раніше. Так, ми майже знову дійшли до фінальної хвилі. Тому чекаємо, поки останні зомбі помруть. Ставимо горішок, бо просто немає що робити. Готуємося під-, підривати зомбі. Тепер всіх не вийде підірвати, тому зірвемо більшу частину їхню. Де їх буде більше, там ми зірвемо. Угу. Тут три, а там два, значить там бомбу тут. Просто ще один горішок. Нам дають лопату. Вау. Дуже потрібна річ, якщо чесно. Якщо десь. Ось ми вже повернулись після реклами. І тепер ми будемо запускати. Знов! Чогось P V Z дуже багато реклами. Але нічого, думаю, ну, ми це переживемо. Так. Швиденько, швиденько, так. Все. Ось у нас є червона лінія. Ми за нею не можемо кидати горішки. Тільки ось тут. Ось ми так маємо запускати горішки в зомбі.
Також тут є один з один дивний горішок. Називається вибуховий горіх. Він є тільки в цьому режимі гри. Зараз, можливо, нам повезе його вибити. Він працює як, як вишня, поєднана з горіхом. Тому це дуже добре. Особливо на цих рівнях. <laughs> Вона більше ніде й не з'являється, крім цих рівнів. О, ось він. Зараз кидаємо прямо сюди. І, як бачите, він спрацював прямо як вишня. Але катився як горішок. Тепер ми швиденько потрапляємо в зомбі. І ще раз зомбі. Ого, цілих п'ять конус, конусоголових. Так, кидаємо ще раз горішок. Тепер залишилось добити тільки тих, які не потрапили під горішок. Попаде всіх, чи тільки вдвох? Тільки вдвох. Ну, все, нам треба останній горішок. І ми розблокували картоплю. Ось ми вже повернулись після реклами. Ось це вже картопля. До того був горіх. Не попрошу не плутати їх, ну, вони засмутяться. Тут пише Potato Mine. Картопляна мина. Так, ну, да, попрошу не плутати їх між собою. Вони різні. Бо Potato Mine вибухає, а горіх захищає. Так, тому на цьому можемо завершувати. Дякую всім за увагу. До побачення. Підписуйтесь на канал, ставте лайки.